Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу поділитися своїми роздумами і запросити вас до обговорення на тему діти під час війни. Як поводитись, як розмовляти, як допомогти пережити ці важкі часи. Всіх вітаю, мене звати Любов Шлапай, і в цьому відео ми розберемо стратегії, поведінку, поради, як для дітей з різних вікових груп допомагати проживати ці травматичні події війни. Важливо розуміти, що діти різного віку по-різному мають уявлення про те, що відбувається. Зовсім маленькі, до п'яти років, нічого не усвідомлюють, бо для них весь світ – це все ще батьки, це все ще мама, і вони можуть зчитувати те, що відбувається в зовнішньому світі, лише відчуваючи саму маму. В мене двоє дітей, я буду наводити приклади зі своє, свого життя. Моя маленька Аркадія, якій рік і сім місяців, просто частіше потребувала моєї уваги. Вона частіше хотіла бути на ручках, частіше хотіла прикладатись до грудей. І весь час нашої дороги евакуації вона просто була поруч зі мною на моїх руках. А от старша донечка Софія, шість років, їй шість з половиною, вона, звичайно, вже більше усвідомлює про війну, і я знаходила якісь прості слова їй пояснити, що відбувається. Для тих, у кого є ще старші діти, вже підлітки, треба усвідомити, що для них ця війна – це найбільше потрясіння, оскільки тільки почало сформуватися їхнє доросле життя окремо від батьків, і тут всі ці події змінили плани, і вони втратили свої звичайні опори, які були дуже важливими в їх житті. Тому наше завдання як батьків – це, по-перше, дбати про себе, тому щоб ми були в ресурсі і могли мати той стан, коли нам не просто хочеться накричати на дитину, що перша ознака, що вам треба відпочити, якщо вам хочеться накричати на дитину, коли вже подбали про себе і наклали, так сказати, маску, як нам кажуть у літаку, для свого відновлення, вже дбати про почуття своїх дітей. Отже, як говорити з дітьми про війну різного віку? Для наймолодших дітей важливо просто дбати про свій стан і бути в ресурсі, мати можливість приділяти увагу і бути поруч з маленькими дітьми. І важливо розуміти, що війна, вона впливає не тільки на дітей, які народилися, але також це велике потрясіння для дітей, які ще знаходяться в животику. Для жінок, які вагітні, треба знаходити свій час, можливість говорити з дитиною, пояснювати, розповідати про, про війну так, як ви її відчуваєте. І підтвердженням того, що і ці діти знаходяться під впливом стресу, це те, що Дуже багато дітей народжуються зараз передчасно. Це така реакція теж стресу нашого організму. Пам'ятайте, що контакт потрібен як з дітьми, що вже народилися, так і з тим, з тими, що ми носимо в своєму животику. Отже, для самих маленьких дітей важливо самій залишатися в ресурсі, приділяти увагу. Для дітей, які трошки старше, до п'яти років, які ще не уявляють, що таке смерть, для них світогляд має трошки інший рівень. Важливо просто дуже простими словами пояснювати, що погані люди прийшли на українську землю. Вони роблять там погані речі, але не вдаватись в подробиці, вони ще не розуміють, що таке війна, що таке смерть, що таке загибель. Дітки, які мають п'ять-шість років, якраз в цьому віці починають а, говорити і усвідомлювати про смерть. А, тому для них це таке подвійне навантаження, бо так вони при нормальному житті а, говорили про якусь таку уявну смерть, а тепер ця смерть така дуже близька і уявна, тому для них це а, дуже страшно. І е, не здивуйтеся, якщо діти зараз а, трошки регресують, вони там частіше приходять до вас вночі, частіше мають якісь істерики, плачуть, вимагають уваги, якісь подарунків просять чи ще щось. Це нормальна реакція, бо дитина, так само, як і ми, стикається з великим навантаженням все це зрозуміти і, і усвідомити. Тому дітям, які старші, говоріть про смерть так, як воно є, що погані російські солдати прийшли і вбивають наших українців, українських захисників. Українські захисники захищають нашу землю. А коли війна закінчиться, ми повернемось додому, чи там оголошуйте свої умови, коли ви повернетесь додому. Тобто дуже простими словами, але говоріть дітям правду. І тут найважливіша порада для дітей усіх вікових категорій – це нічого не приховувати. Не приховуйте смерть, якщо трапилась смерть якихось близьких людей, не приховуйте про те, що люди вмирають в Україні. Все, що приховане, воно буде дитиною відчуватися. І краще знайти слова, пережити цей біль зараз, ніж відкладати на потім, і людина з цим з чимось незрозумілим, з якоюсь напівправдою буде жити життя, або дізнається про це, звичайно, від дітей, знайомих десь там в садочку і в школі. Тому вибирайте правду, якою б важкою вона не була, але знаходьте той формат і ті слова, які будуть зрозумілі для дітей саме вашого віку. Що стосується дітей-підлітків, ви вже розумієте, що для них це величезна трагедія, оскільки вони тільки намагалися бути якимось самостійними, відокремлюватись від дорослих. Для них найважливішою в цьому віці є опора в друзях, і вони це втратили. Батьки, ви, мабуть, помітили, що діти намагаються ізолюватися, вони не хочуть легко йти на контакт в новому середовищі, не хочуть легко знайомитись, такі стають дуже замкнуті. І найкраще, що ви можете продовжувати для них робити, це приділяти увагу, І викликати їх, запрошувати на такий діалог, де вони можуть поділитися з тим, що в них відбувається, і ви можете про це говорити, це дуже сильно їм допоможе. І для дітей-підлітків дуже важливі правила. Правила – це такі опори, які регулюють поведінку і регулюють життя. І в тому всьому новому, де ми опинилися, це хоч якийсь такий острів стабільності, передбачуваності, визначеності. Тому створюйте якісь правила, наприклад, як ви вечеряєте разом, коли ви ходите відпочивати і коли ні. Обговоріть разом ці правила, які допоможуть вам. І, наприклад, якщо ви залишились в Україні і під час сирен діти-підлітки будуть частіше дбати про те, щоб ви всі перейшли в укриття, всі були у безпеці. Тому допомагайте їм, слідуйте цим правилам, це для них дуже важлива безпека і опора. Отже, якщо підсумувати ідеї про те, як треба поводитись з дітьми під час війни, під час цього стресу, це бути дуже щирими і знаходити слова, щоб проговорити те, що відбувається навколо, передати ці події в тому форматі, який буде зрозумілим для дитини вашого віку. Особливу підтримку важливо забезпечити дітям, які старші, які підлітки, домовитись про набір якихось правил, які будуть для вас зрозумілі. А для дітей, які молодші, не приховувати правди, пояснювати про смерть, пояснювати про те, що відбувається в Україні і за яких умов ми повернемось назад додому. Тому розуміти, що як ви втратили все для свої плани, свою, свій будинок, можливо, своє нормальне життя, так і діти втратили свої знайомі садочки, іграшки, книжки, друзів. Для них це ще більша втрата, оскільки в них в житті більше нічого ще не було, і їм особливо потрібна ця підтримка. Для того, щоб набратися терпіння і допомогти це прожити, поговорити, знайти в собі правильні слова, мудрий підхід. По-перше, треба подбати про себе, більше відпочивати, більше рефлексувати, зустрічатися зі своїми емоціями. І успіхів нам всім, мудрості і терпіння в тому, щоб пережити ці часи. Будь ласка, напишіть, якщо у вас є в коментарях якісь конкретні питання про вашу ситуацію, про вашу дитину. Я постараюсь відповісти на ці питання в наших наступних відео. До зустрічі! Побачимось в ефірі на каналі.